Закрутилися в танці і втекли з України. Троє артистів-патріотів Львівської опери не повернулися в Україну з гастролей. А саме соліст балету Андрій Михаліха, солістка балету Юлія Михаліха Рома, а також артист балету Богдан Ключник. З іншими вони поїхали на гастролі у Фінляндію протягом трьох тижнів. З восьмого по двадцять друге лютого балетна трупа Львівської опери виступала в Естонії та Фінляндії з виставою «Дон Кіхот». Вистава була запланована у Львові першого березня, проте серед її учасників немає трьох солістів. Їхні імена зникли також із сайту театру. Тепер на сторінках усіх трьох артистів, де раніше були фото та інформація про артистів, пише помилка чотириста чотири. першого березня відбулися збори балетної трупи. Серед інших питань обговорили й неповернення артистів. Як повідомили в театрі пізніше, станом на сьогодні артистка балету Юлія Михаліха Рома повернулася до роботи в театрі. Щодо інших двох артистів, відповідно до чинного трудового законодавства, адміністрацією театру проводиться внутрішня службова перевірка і з'ясування мотивів та обставин вчинку артистів. Нагадаємо, це не перший скандал такого роду. Зокрема, комік Андрій Щегель заявив, що використав тур як можливість втекти від призову. Режисер Тарас Голубков, отримавши дозвіл на виїзд для зйомок фільму в Європі, поїхав до Росії знімати кліп для російської співачки. Через таких втікачів держава вирішила розробити механізм покарання усіх ухилянтів, які нелегально втекли за кордон. Адвокат Приходько пояснив, що за кордоном безпечно їм не буде.
Особливо розуміли ті, хто нелегально або якимось чином виїхали з України, що вони там перебувають в безпеці, то це не так. І якщо, наприклад, буде політична воля або буде бажання у правоохоронців достати з місця всіх або когось конкретно, то в них для цього абсолютно всі інструменти є.
А що ви думаєте з приводу цього? Пишіть свої думки у коментарях.